Старий вже не роблять.
Ну. Тут я б кажу, ці моделі тільки в дизайн змінили все. Мені навіть і мають бути дві моделі, бо якщо буде одна модель, ця піде взамін цю, то.
А я не знаю, як тут капот міряти. По цьому нахилу метр 20.
Ну тут давайте тут передок 123.
І тут так само буде.
Тут. А тут більше. Тут метр.
Так само, метр 20 по передку.
А може, ну 23, ну десь так.
Через те піднято, тут просто панель піднята, і воно таке.
Але от на кінці, бач, от на кінці, тут вже йде метр 49. Тут метр 49, от. А тут на кінці, грубо кажучи,
Чекайте, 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 чекайте. Щось ми так швидко йдемо.
а тут метр 33, грубо кажучи.
Я би по сідушках хотів поміряти. По висоті.
По сідушка що ти? Сідушка від поліка?
Сідушка від землі.
А, сідушка від землі. Ну зараз, давай від поліка спочатку.
Типу, по висоті, щоб можна було поняти.
Ну от, грубо кажучи, 60. А тут у нас так само. Тут висота та сама.
Нічого не міняли.
60. Ну, по висоті від землі давай, як ти кажеш.
Чекайте, зараз обійду.
Від землі міряємо. По висоті від землі. Тут десь от.
По сідушці, по сідушці. Щоб заганяти в цей.
Ні, то поверху, ну давай поверху.
Тож питають їх, чи заїде.
Метр 72. Метр 72.
Та й там так само, напевно.
Тут. Тут може бути менше. Тут метр 66, ну 5 сантиметрів. Чуть-чуть вище на 5 сантиметрів будете сидіти.
Чи заїде взагалі, питали, от в когось там є куди ховати.
Та, голову пригнути можна. Ну, йому тільки кажу, ДТЗ непоганий варіант, кажу. За 7200 це оптимальний варіант, в цьому бюджеті нічого лучшого немає. Все, далі. І має бути два варіанти, щоб людина вибирала. І по факту, що кому нравиться. Бо якщо ця модель пропадає, ця модель буде.
Ні, дивіться, Федор, я що думав, що буде так, що вони от роблять цю нову модель, оцю вже типу допродують, там, скільки вони там зробили, і що вже її не буде.
Ні, має бути дві моделі, щоб людина мало вибирала. Бо кожному свій варіант. О, кстати, зараз почекай, ми в ангарі, воно зараз світло виключу. Попробую, як.
По світлові?
Да. Ну, трохи, ну бачу, не сильно, ну трохи бачу, на ангарі світло пробивається.
Зараз обійду.
А ну зараз включаю світло, ще подивлюся.
Хіба що, знаєте, якщо вони кажуть, що це пробні моделі перші, хіба що вони потім. Ох, йо-моє.
Ні, ну то таке мелочі будуть дороблятися, там же ж не буде таке вже кардинально. Як тут світиться воно? А ну я ще навіть не дивився. А як тут світиться?
Одинаковісінько. Взагалі однаково. Тільки що збоку є цей, габарит є.
А ну тут що? Я просто.
Одинаково. Так само жовтим віддає.
Тут одинаково, да?
Тільки габарит ще ледовським світиться.
Знаєш, мені навпаки, в новій моделі краще, мені здається. Я дивлюся по ангару. В кінці ангара світиться нова модель, там хоч
А ну.